Вітаю! Сьогодні поговоримо про основні об'єкти текстового документа. Для створення та опрацювання текстових документів призначені текстові редактори та текстові процесори. Ви вже знайомі з текстовим редактором Блокнот, який дає змогу виконувати найпростіші дії з текстом: створити документ, увести та відредагувати текст, зберегти у файлі. Текстовий процесор Microsoft Word надає можливості виконувати усі дії над об'єктами текстового документа. Текст складається із символів, слів, речень та абзаців. Символ позначає літеру, цифру, знак пунктуації, знак арифметичної операції чи спеціальний знак. Слово – це послідовність символів, виділена від інших пробілом. Речення – це розділена пробілами послідовність слів, яка починається з великої літери та закінчується крапкою, знаком питання, знаком оклику або трьома крапками. Абзац – це частина тексту, друк якого закінчується натисканням клавіші Enter. Абзац може займати один або кілька рядків. Над текстовим документом та його об'єктами можна виконувати різні дії. Наприклад, введення, введення з клавіатури символів у документ, редагування, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння символів, слів, абзаців, рядків тощо. Форматування – це зміна вигляду документа, встановлення кольору тексту, вирівнювання абзаців, зміна орієнтації сторінки тощо. Вставляння об'єктів – це додавання до документа рисунків, таблиць, формул, діаграм, схем тощо. Макетування – підготовка документа до друку, оформлення заголовків, розбивка на сторінки, нумерація, опрацювання рисунків, створення змісту. Друкування – це виведення на папір усіх або вибраних сторінок створеного документа. Та робота з файлами – це збереження текстового документа у файлі на диску, відкриття текстового файлу в текстовому процесорі. Давайте розглянемо основні елементи вікна Microsoft Word. Панель швидкого доступу, заголовок вікна, вкладки, стрічка, група інструментів, робоча область, смуга прокручування, рядок стану. До властивостей сторінки документа ми відносимо розміри, висота і ширина сторінки документа, поля, області сторінки вздовж її країв, орієнтація, спосіб розміщення тексту на сторінці, колонтитули, службові повідомлення на полях сторінки.
При роботі з текстовим документом доцільно дотримуватися такої послідовності операцій: створення документа, введення тексту, редагування тексту, форматування тексту, збереження документу. Після завершення роботи з документом його потрібно зберегти. Ось алгоритм збереження документа. Виконати команду «Файл», «Зберегти», «Огляд». Відкрити папку, у якій має зберігатися новий документ. Записати ім'я файла. Клацнути кнопку «Зберегти». Впевнене володіння інструментами текстового процесора дозволить тобі створювати текстові документи будь-якої складності. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.